Ми рекомендуємо Спрейтек, тому що побачили його ефективність. Наприклад, з ґрунтовими гербіцидами, якщо брати інших виробників, то Фултек у нас виходить економічно вигідніше. На сої я раніше давав багато ад'ювантів різних, там олійних, спиртових разом, скажімо так. То на одній площі у нас був такий дослід. Ми на одній площі давали по старій схемі безліч ад'ювантів, а на одній площі давали тільки Фултек, то там навіть у нас трошки були підпали сої, тобто він працює краще як ад'ювант, чим ті всі разом. Тому зручність краще, деякі препарати сильно піняться, а з фултеком краще. Плотність самого розчину дозволяє краще покривати рослину, а воно в дронах малий вилив робочого розчину, там фактично 7-9 літрів робочого розчину, і дронщики наші дуже задоволені фултеком. Причому, що там іде 1 грам, його використовується на літр. Ми консультуємося у представника компанії постійно пробувати. Будемо пробувати і зменшувати з фултеком норму води, ну, самого робочого розчину на наступний сезон.